Напад на пам'ятник герою національно-визвольних змагань. Цієї ночі вандали намагалися знищити монумент головного командира Української повстанської армії Романа Шухевича у Білогорщі. Подібний випадок стався і на Стрийщині. Там зловмисники вчинили акт вандалізму щодо пам'ятника Степанові Бандері. Окрім того, і на Івано-Франківщині також постраждав постамент Шухевича.
Все, що лишилось від меморіальної таблиці Шухевичу, це ось ці уламки. Зловмисники хотіли ще пошкодити його пам'ятник, проте їм цього не вдалося. Пан Степан живе поруч із музеєм. Каже, нічого підозрілого вночі не чув. О п'ятій ранку вийшов на вулицю, коли до будівлі почали з'їжджатися правоохоронці.
Пів п'ятої вже жінка стала. Говорю, щось багато того. Ну, то я також піднявся. Та й інтересно, що таке тут робиться.
Зашморг на пам'ятнику, розбита таблиця та скрізь розкидані молотки. Їх зловмисники так і не встигли забрати. Директор музею національно-визвольної боротьби Володимир Бойко розповідає, від початку своєї роботи жодного разу такого не бачив.
На шиї це мотузка жовтого кольору, котра мала в середньому довжину близько тридцяти п'яти до сорока метрів. Вона тягнулася в сторону, ліву сторону, якраз отам, де зараз знаходиться оця земельна ділянка, по якій може пересуватись автомобіль. Очевидно, зловмисники мали намір зачепити цю мотузку до автомобіля і так зірвати погруддя Роману Шухевичу з тієї основи, на якій він зараз знаходиться.
За фактом вандалізму правоохоронці вже порушили кримінальну справу. До того ж, це вже не перший такий злочин на Львівщині. На Стрийщині цими днями зловмисники пошкодили пам'ятник Степанові Бандері.
Невідомі особи зірвали та пошкодили меморіальну дошку з зображенням Романа Шухевича, яка знаходилася під барельєфом генералу.
Стурбована такими нападами на монументи героїв і обласна влада. Вона просить правоохоронців, аби ті організували цілодобове чергування біля пам'ятників героям національно-визвольних змагань. Юлія Манько, Анатолій Лопаченко. Новини.